Новини. Цими вихідними у Стрию відбувся благодійний ярмарок, організований Стрийською сотнею січових стрільців. Кошти збирали для добровольчого батальйону «Карпатська Січ», частування, продаж сувенірів, портрети від Василя Бичка, концерт від Юрка Юрченка та виставка експонатів сучасної війни. Загалом субота видалася пізнавальною, цікавою та корисною. Вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. І знову був бограч. Готували разом з отцем Василем Проциком з церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії, що у Стрию. Парох парафії Благовіщення Пречистої Діви Марії отець Василь Процик офірував продукти до страви. А долучився до приготування бограчу власник ресторації «Бредвей» Сергій Пожар. Все буде Україна! Ми переможемо разом зі Стрийською сотнею січових стрільців. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Під час війни стало видно десятки жіночих активностей, які дають фори чоловікам, що зараз у більшості своїй на війні. Тому благодійний фонд «Громад Рідня» став партнером у великому проєкті «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Тепер жінки матимуть підтримку від своїх коліжанок з Києва. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Приємний і несподіваний подарунок зробили юні вихованці футбольного центру «Скала Стрий» музею футболу, що у Стрию. Юні футболісти 2010 року народження під орудою свого тренера Володимира Хомина нещодавно стали володарями наймасштабнішого дитячого футбольного турніру «Лео Кап 2022 та завоювали красивий кубок переможців Срібної ліги. Саме з цим красеним кубком завітали 19 серпня юні футболісти футбольного центру «Скала Стрий» разом зі своїм тренером Володимиром Хомином у музей. Хлопців зацікавили футбольні експонати та атрибутика, які представлені у музеї. Після екскурсії тренер футбольного центру «Скала Стрий» подарував музею красень кубок за перемогу «Лео Кап 2022» та своє командне фото переможців Срібної ліги. І по закінченню екскурсії, як завжди по традиції, фото на згадку. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. П'ятирічна Марія, що волонтерить на Львівщині, увійшла в Національний реєстр рекордів як наймолодша волонтерка. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Як розповіли у реєстрі, дівчинка під музичний супровід свого старшого братика Олександра, який уже є рекордсменом України в іншій номінації, виконувала українські пісні в центрі Львова. Виступ маленької рекордсменки тривав 9 годин 54 хвилини. Волонтерський фонд доклав до коштів, які зібрали Марія та Олександр, певну суму і придбав тепловізор. Він уже служить нашим хлопцям та дівчатам на передовій. У нас є головне багатство – люди. Окупант не має шансів, зазначив очільник Львівщини. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На Львівщину повернулося 100 дітей, які їздили на літні канікули у Францію. На канікули у Францію їздили діти з числа ВПО, а також діти наших воїнів. Діти віком від 8 до 15 років перебували у Франції з 5 по 19 серпня. У Франції юні відпочивальники сплавлялися на каяках та байдарках, побували у печерах, займалися скелелазанням, плавали у морі, в гірській річці та навіть побували на екскурсії в Іспанії. Кажуть, у захваті від Монпельє та морського узбережжя. Ця поїздка стала можливою завдяки тому, що Франція відгукнулася на заклик Львівської обласної військової адміністрації допомогти маленьким українцям бодай трохи відпочити від тривог. А нині у понеділок діти військових їдуть в Яноші, що на Закарпатті. 30 серпня дітей чекають у таборі «Артек Прикарпаття» в Трускавці. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На Львівщині кількість випадків захворювання на COVID-19 продовжує зростати. На стаціонарних ліжках перебуває 199 хворих. Про це повідомила керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Наталія Іванченко. За її словами, за останній тиждень з 15 по 21 серпня на Львівщині провели 610 досліджень на наявність коронавірусу. З них 560 виявилися позитивними проти 306 з 544 за попередній тиждень. Зростання числа хворих відбувається в країнах Європи та в Україні загалом. Львівщина не є винятком. Проте напередодні початку навчального року важливо вжити всіх профілактичних заходів з метою недопущення спалахів в організованих колективах, а також зробити бустерну дозу вакцини тим, у кого минуло 6 місяців від другої дози. Подбайте про вакцинацію своїх рідних. У разі найменших ознак застуди звертайтеся до лікаря, наголосила Наталія Іванченко. Від початку пандемії на Львівщині зафіксували 308 937 випадків захворювання на COVID-19. З них летальних 6707, одужало 301 041 людина. Нагадаємо, щоб зробити щеплення, слід звернутися по скерування до сімейного лікаря. Вакцинуватися можна у кабінетах щеплень закладів охорони здоров'я. Центри масової вакцинації населення зараз не функціонують. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Учнів та вчителів Львівщини запрошують взяти участь у всеукраїнській акції «День юного натураліста». Гасла цьогорічної акції «У юннатів кордонів немає» та «Юннат – це на все життя». Акцію «День юного натураліста» проводять щорічно в останній робочий день третього тижня вересня з метою Активізації роботи з учнівською молоддю щодо формування у неї екологічної культури, залучення школярів до практичної правоохоронної роботи. Брати участь у заході можуть учнівські та педагогічні колективи закладів загальної середньої професійно-технічної, позашкільної та вищої освіти. Акція може починатися у вибраний колективом час за довільною програмою. До програми проведення акції можуть бути включені такі заходи, як трудові акції з впорядкування певних територій, просвітницькі природоохоронні заходи, дитячі науково-практичні конференції, благодійні виставки продажі продукції, вирощеної на навчально-дослідних земельних ділянках, посвята молодших школярів у юнати, спільні заходи з батьківською громадськістю, а також з зацікавленими установами та організаціями. Матеріали про проведену акцію необхідно надіслати до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді до кінця листопада. Детальніше про умови проведення всеукраїнської акції «День юного натураліста» за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський молодіжний центр запрошує молодь на фотоквест «Стежинами борців за незалежність». Учасники матимуть нагоду у цікавій формі пізнати історію героїв-борців за свободу України в минулому та у сьогоденні і відвідати історичні місця нашого міста, пов'язані з його героїчною славою. Гра командна. На старті кожна команда отримає квест-лист, а також ознайомиться з програмою і правилами квесту. На кожній станції учасників зустрінуть організатори, які нададуть коротку інформацію про історичну пам'ятку. Учасники повинні знати її і сфотографуватися біля неї. Фото виставити у соцмережах з хештегом «Стежинами борців за незалежність» та з посиланням на сторінку «Стрийський молодіжний центр» у Фейсбук або Інстаграм. Команда, яка швидше пройшла стежинами, повернулася на базу, вважається переможцем. Долучайтеся 23 серпня. Зустріч о 15 годині на Майдані Незалежності.